Головною темою тижня в країні стала відставка головнокомандуючого ЗСУ Валерія Залужного. Про неї говорили вже багато місяців, але указ президента про відставку з'явився на офіційному сайті тільки ввечері в четвер, 8 лютого. Як заявив в своєму зверненні до народу президент Зеленський, мова йде не про прізвище, а про повне перезавантаження генералітету та нові підходи до військових подій, зокрема рекрутингу. Новим главкомом став командуючий сухопутних військ Олександр Сирський. Про те, як кадрові зміни сприйняли в армії і як вони позначаться на подіях на фронті, ми саме в цей день говорили з військовим експертом, полковником запасу ЗСУ Сергієм Грабським. І я пропоную вам подивитися деякі моменти з нашої розмови. Сергію, я вітаю вас в нашому ефірі і розумію, що, знаєте, дуже багато запитань як до вас, як до військового експерта саме цього тижня. Давайте почнемо з одного. Я розумію, що багато хто про це зараз говорить. Як, на ваш погляд, ось як військові сприйняли ось ці заміну командування? Як це стосується саме ось них, їх дій?
Ну, ви знаєте, на сьогоднішній день говорити про те, як військові сприйняли ці дії, дуже рано, тому що, ну, скажімо так, півгодини пройшло всього-навсього. Тому перша реакція з тими людьми, з якими я говорив, ну, була досить така емоційна. Подивимося, як ситуація буде розвиватися в подальшому. Але є певне таке, знаєте, ну, полегшення. Полегшення в плані того, що той політичний цирк, який ми спостерігали, і заручником якого була армія протягом тривалого часу, ну, він негативно впливав і на бойовий дух, і на планування бойових операцій, і на дуже великий прошарок питань, які вирішуються військовими в такому рутинному режимі. Тому, знаєте, ну, невизначеність, вона завжди впливає на і процес прийняття рішення, і на виконання якихось дій. Тому, ну, війська будуть, ну, сприймуть це керівництво. Знаєте, на відміну від політиків, на відміну від суспільства, військові – це люди, які виконують наказ. І накази будуть виконуватися в будь-якому випадку, і слава Богу, що цей період невизначеності вже закінчився. Як ситуація буде розвиватися далі, сказати надзвичайно складно, тому що, знаєте, дуже важко передбачити, як людина буде реагувати на ті чи інші посади. І знаєте, як я читав, і для нас це важливим було, навіть коли я вчився в Одесі в академії, важливим предметом була військова історія, коли ми розглядали такі питання, що є таке поняття генерал оборони, генерал наступу, тобто індивідуальні особливості кожної людини, вони так само додають певних кольорів у його наступні дії. Але треба розуміти, що 2 роки війни вони вже відпрацювали певну сталу систему, яка дозволяє говорити, ну, про певні такі загальні або узагальнені підходи того чи іншого керівника для підготовки та проведення операцій. І плюс, давайте не забувати, генерал Сирський як мінімум був частиною цієї системи, тобто він знає правила гри, норми поведінки, ну, а деталі вже будуть розглядатися тоді, коли ми побачимо його практичні дії.
А генерал Сирський – це генерал наступу чи генерал оборони?
А ви знаєте, тут складно сказати, тому що Олександр Станіславович, якого я, слава Богу, знаю з 2008 року, з років нашої сумісної служби, він керував і Київською оборонною операцією, і він керував Харківською наступальною операцією. Тобто подивимося, як він проявить себе вже на новій посаді, тому що одна справа командувати сектором, і зовсім інша справа командувати і приймати рішення на рівні стратегічному, на рівні державному.
Ну так, щось зарано говорити, але, знаєте, зараз цікавить, як сприйме це не тільки наші воїни на фронті і наше командування, а як це сприйметь ворог. Бо ситуація на фронтах доволі складна, якщо не помиляюсь. І ось скажіть, не можуть вони якось скористатися цим моментом для того, щоб піти в наступ?
Я думаю, ні. З двох причин, як мінімум. Причина перша, що вони не мають достатньо потенціалу, який дозволив би їм проводити такі наступальні операції. А друге, ну, скажімо так, я спеціально це підкреслив, вже існує діюча система ведення таких операцій, і, повторюся ще раз, генерал Сирський є частиною цієї системи, тобто перебирання важелів управління, воно переходить в робочому порядку паралельно з плануванням і веденням бойових дій. Тому противник, навіть якби він хотів, він зараз не зможе серйозно повпливати на ситуацію, і бойові дії будуть продовжуватися в такому ж темпі і ритмі, як вони проводяться на сьогоднішній день. Тому дуже важко сказати, як ситуація буде розвиватися. Легше вона точно не буде. Легше вона точно не буде, але треба розуміти також, що і якихось різких змін ми так само не передбачаємо. Противник буде продовжувати тиск на різних ділянках фронту для виконання на цьому етапі своїх тактичних завдань, які він поставив перед собою. Вже протягом часу, з плином часу, як ситуація буде розвиватися, ми будемо дивитися, тому що, самі розумієте, виконання тактичних задач, воно є таким початковим етапом вирішення певних оперативних завдань.
Якщо ми, наприклад, говоримо про Авдіївку, то якщо ми говоримо про можливу втрату Авдіївки, це дозволить противнику вже планувати бойові дії, які дозволять йому вийти, наприклад, на рубежі, на кордони Донецької області. Самі розумієте, що це вже задача оперативного рівня, і вона так само складається з кількох чинників.
Ну, саме про це цього тижня писав і Вашингтон Пост, і, до речі, говорив Джон Кірбі з посиланням на бойових командирів. Журналісти пишуть, що саме нестача особистого складу є найважливішою проблемою зараз у військах і, до речі, саме на Авдіївському напрямку. І тут, знаєте, я хочу згадати про те, що сказав президент в своєму зверненні, про те, що більше мільйона військовослужбовців зараз призвано, але тільки там якась частина їх знаходиться на нулі, і потрібно якось змінювати цей розклад, тобто чи послати зі штабів, чи ось про що мова?
Ну, знаєте, при всій повазі до президента, я не можу, як то кажуть, критикувати слова Верховного Головнокомандуючого, особливо під час війни, але є трошки інший підхід в розумінні того, що відбувається на фронті. Якщо ви відправите офіцерів штабу в окопи сидіти там і нести службу або відбивати атаки противника, пробачте, хто буде планувати операцію, пробачте, хто буде планувати забезпечення, хто цим буде займатися. В армії кожна людина, відповідно до своєї посади, виконує свої певні обов'язки. І неможливо просто зірвати з місця, наприклад, групу зв'язківців і кинути їх в окопи для того, щоб вони відбивали штурм. І виникає питання, хто буде тоді забезпечувати штурм? Чи потрібні зв'язківці, чи не потрібні? Чи можемо ми, наприклад, зняти підрозділ матеріального забезпечення водіїв, механіків, ремонтників і кинути їх в бій? Хто буде тоді підвозити боєприпаси? Хто буде займатися ремонтом техніки? Хто буде займатися обслуговуванням техніки? Це так само питання. Тобто все правильно, але треба розуміти ще реалії наших боїв, що в бойовій ситуації на одного солдата, який воює, приходиться 4-5 осіб особового складу, які забезпечують ведення бойових дій. Існують інші питання бойового забезпечення. Ну, наприклад, давайте посадимо інженерів, саперів в окопи, видамо їм по автомату, а хто буде готувати позиції, хто буде встановлювати мінні поля. Над цим треба так само замислитися. Або давайте знімемо весь особовий склад з військово-морських сил і відправимо їх десь в окопи там в районі Херсонщини. А хто буде патрулювати виключно економічну зону України? Давайте знімемо всіх техніків і, можна сказати, ось на аеродромах у нас дуже багато технічної обслуги персоналу. Ми знімемо їх, і вильоти літаків припиняться.
Тобто цей підхід є трошки неправильним. Якщо військові кажуть, що їм потрібні саме фахівці таких спеціальностей, значить їм потрібні фахівці саме таких спеціальностей. Армія, ну вибачте, це не оранжерея, вона не може забезпечувати цих фахівців своїми внутрішніми ресурсами. Вона залежить від тих ресурсів, які їй надає держава. І відповідно до цього держава, і саме держава має забезпечити надходження людських, матеріальних, фінансових ресурсів для забезпечення справи оборони країни. Армія не може, як то кажуть, сама генерувати ані людські, ані матеріальні, ані фінансові ресурси. Вона є споживачем цих ресурсів. Армія може виграти битву, війну виграє держава. І це має бути зрозуміло. Тому такі вислови, ну, я не хочу знову-таки критикувати, але вони не мають бути в фокусі наших інтересів. Ми маємо зосередитися саме на виконанні бойових завдань і мобілізувати все наше суспільство для виконання цих завдань. Кожен з нас несе персональну відповідальність за те, що відбувається на фронті. Кожен.
Сергій, до речі, про мобілізацію державу, законопроект про мобілізацію прийнятий в першому читанні. А чи будуть ефективними на фронті бійці, ну, вчорашні студенти без бойового опиту, без служби в силових відомствах, тобто досвіду в цих службах? Скільки часу буде потрібно для того, щоб зробити з них дійсно воїнів?
Знаєте, пані Олена, коли мене питають, наскільки актуальним є цей закон, я даю відповідь дуже просту. Цей закон запізнився, тому що він мав бути прийнятий 25 серпня 1991 року. Не більше, не менше. І, звісно, ми зараз можемо заламувати руки, плакати, роздирати собі обличчя, ой, бідні хлопчики, які мають піти в армію, в них немає бойового досвіду. Ніхто не має бойового досвіду. Я це говорю як людина, яка пройшла не одну війну. Бойовий досвід, він народжується вже безпосередньо на полі бою після того, як ти здобув певні навички, ти маєш певний рівень підготовки. Повертаючись навіть до того, що ми говорили з вами про поліцію або про наших ДСНСників, вони так само не мають бойового досвіду. Ці люди носять погони, але вони не мають бойового досвіду. Мінімальний термін підготовки за рахунок держави, підкреслюю, відповідно до цього закону складає 2-3 місяці. По факту, спілкуючись з людьми, які зараз беруть участь у захисті нашої держави, цей термін розтягується до 4 місяців, можливо, до 6 місяців. Це те, що нам необхідно, щоб здобути первинні навички, базові навички ведення бойових дій. Знов-таки, бойовий досвід, він здобувається вже безпосередньо на полі бою, причому є певні алгоритми щодо початку введення цих підрозділів, які були сформовані для проведення оборонних операцій, після того наступальних операцій, якщо це буде вже передбачено. Що стосується вчорашніх студентів, вчорашніх там представників інших професій, давайте будемо говорити так. Я неодноразово підкреслював, саме тому я кажу, що цей закон запізнився, і він в будь-якому випадку буде незручний, тому що обов'язок кожного громадянина, відповідно до Конституції України, захищати державу і мати вже певні навички щодо оборони цієї держави. І тому від кожного знову залежить особиста підготовка людини.
Пане Сергію, я, знаєте, хочу згадати про статтю, нещодавну статтю теж генерала Залужного в CNN, точніше його колонку, в якій він, ну, можливо, так сказав, що ми зараз маємо війну зовсім іншого типу, до якого звикли. І це війна, де, ну, скажімо, дрони перемагають танки. І, власне, ось, знаєте, створення ось цих сил безпілотних систем, воно є відповіддю, можливо, на це, з якою новою формою війни ми будемо зараз мати справу, і чи взагалі будемо ми мати справу зараз, чи це про майбутнє?
Ну, ви знаєте, це і про сьогоднішній день, і про майбутнє. Адже не може, знаєте, війна люба не є чимось таким дискретним, що сьогодні ми ведемо таку війну, завтра ми починаємо вести таку війну. Це все війна, все ж таки процес еволюційний. Скажімо так, давайте згадаємо, що Першу світову війну починали масами кавалерії, а закінчували танками і літаками. Такий стрибок за 4 роки. Тому сказати, як воно буде розвиватися далі, дуже важко. Те, що сказав генерал Залужний, визначає напрямок і необхідність розуміння того, що вимоги до ведення бойових дій кардинально змінюються. І ми не можемо навіть мислити про те, що ми можемо виграти цю війну старими способами. Чому? Да елементарно просто тому, що в Росії банально більше ресурсів. Їх мобілізаційний потенціал в рази перевищує наш. Кількість зброї, яку вони в той чи інший спосіб зберегли або намагаються зараз продукувати, об'єктивно більше, ніж кількість зброї в багатьох країнах, включаючи Україну. Ну так, щоб ви розуміли, просто для розуміння. За даними абсолютно відкритих джерел, Firepower Index говорить про те, що на озброєнні армії Об'єднаного Королівства Великобританії знаходиться аж 166 танків. Я не помилився, 166 танків.
Всього.
Це все, що треба знати. Тому, якщо ми говоримо про перемогу в цій війні, а ми можемо її здобути, спираючись на наші ресурси і на підтримку, беззастережну підтримку наших союзників, ми говоримо про нові методи застосування нових видів зброї. Чи значить це, що ми відкидаємо всі інші види зброї і переходимо, там, зосереджуємося тільки На безпілотних системах. Аж ніяк, тому що безпілотні системи в тому алгоритмі, в якому вони використовуються зараз, вони мають таку певну нішу свого використання, але вони жодним чином не можуть замінити, ну, скажімо так, традиційні методи бойових дій сьогодні. А рівень технологічного розвитку ще не дозволяє про це говорити, хоча ми зробили дуже серйозний такий якісний стрибок, починаючи від використання байрактарів неукраїнського походження, а зараз ми фактично наносимо удари, використовуючи наші власні напрацювання, наші технології по об'єктах як в глибині території противника, так і ведемо активні бойові дії на лінії фронту. Причому, знаєте, іноді можна сказати, що безпілотники, які ми використовуємо в тактичній зоні, це зброя бідних, тому що вона нам дозволяє вибивати і тільки стримувати противника. Безпілотники технічно не можуть бути використані на широкий загал в наступальних операціях Сил оборони України в тому вигляді і в тій якості, в яких ми зараз їх маємо.
Скільки, на ваш погляд, буде тривати ще ця війна?
Ви знаєте, коли мене питали це в 22-му році, я тоді з подивом дивився на ту незрозумілу ейфорію, яка панувала в суспільстві, коли думали, що там до Нового року все закінчиться. Я тоді стверджував, що ця війна буде тривати щонайменше за найоптимальніший варіант до кінця 24-го року. Але ми виходили з тих розрахунків, які є. На сьогоднішній день дуже важко передбачити, як вона буде вестися. Чому? Тому що, я ще раз повторюю, битву може виграти армія, війну виграє держава або союз держав. Так, щоб ви розуміли, знов-таки повертаючись до досвіду Першої світової війни, кайзерівська Німеччина ніколи протягом Першої світової війни не вела бойові дії на своїй власній території. Ніколи. Але вона програла цю війну. Мало того, кайзерівська Німеччина ще в травні, червні 18-го року проводила активні наступальні дії, але вона програла цю війну. Тому ще раз, це не питання, ну, скажімо так, виключно військового характеру, це питання протистояння двох систем, двох різних поглядів, в тому числі економічних моделей. Тому саме це протистояння і ця підтримка, яку ми зараз користуємося від наших союзників, дає нам підстави говорити, що ми можемо виграти цю війну. Якщо ж говорити про виключно військові аспекти, то ви розумієте, є певна логіка ведення бойових дій, і ця логіка полягає в тому, що з огляду на ту ситуацію, яка зараз склалася на фронті, треба розуміти, без вирішення так званого південного питання говорити про визволення наших східних територій неможливо. Отже, якщо ми навіть зараз припустимо найоптимістичніші сценарії, які говорять про те, що ми в 25-му році здобудемо певні спроможності щодо переходу до наступальних, активних наступальних дій, 25-й рік може бути роком, коли ми можемо здобути перемогу на півдні. А після цього потрібна буде ще нова підготовка. Я не знаю, скільки вона займе, тому що Бойові операції на Сході, вони вимагають докорінно іншого підходу і вимагають абсолютно іншого алгоритму застосування Збройних сил. Але ми можемо говорити, що як мінімум 26-27 рік може потенційно стати роком нашої перемоги за всіх інших факторів, які будуть позитивно складатися до нас. А повертаючись до того, про що ми з вами говорили щодо підготовки бойових контингентів, самі розумієте, що час – це так само бойова зброя, це бойовий фактор, і темпи підготовки наших резервів, вони залежать від того, скільки людей прийде в армію в той чи інший спосіб. Добровольці внаслідок рекрутингу або внаслідок мобілізації. Це вже покаже час. Ну і інші показники.
Пане Сергію, я дуже дякую за вашу розмову, за те, що знайшли для нас час. Дуже цікаво, і будемо сподіватися на нашу перемогу, яку, я зрозуміла, буде куватися саме на півдні. У нас, я сподіваюся, що ми продовжимо ще неодноразово ваші огляди. А зараз дякую і до нових зустрічей.
До нових зустрічей. Всього найкращого.